Чи може людська історія бути лише грою підлітків чи маніпулятивною мозаїкою для політичних ігор? Вже здається, що сьогодення – це не справжня картина, а дивна маска з-під килимових кімнат, де кожен намагається привласнити собі історію, як бліда актриса в театральних декораціях. Вчорашні події, здавалося б, були маяком правди, проте сьогодні їх залита суміш міфів та напівправди з темною тінню недомовок, і все в ім'я захисту та справедливості. Але хто дійсно керує цим театром? Коли обшуки в оточенні Андрія Єрмака постають ледь не як зразок боротьби за прозорість, аж гикаєш від іронії, бо ж такі заяви, мов криги на сонці, швидко тануть під натиском реальністю, безліч слів, схованих заробленим звуком нарікання. А суспільство, мов кімната вгорі, що наповнена перехльостами і жахливими тишею, вибухає новими скандалами. Ще одна пілюля. Президент Зеленський порівнює ситуацію з анексованим Кримом із гіпотетичною обороною Києва, Одеси, Харкова. Назва цих міст звучить, мов удар у серце, і нема там нічого, окрім натяків, що опір – це лише фантазія чи гра слов. Аж страшно уявити. Люди, які живуть у цьому безумстві, питають себе: це реально? Правда, що Крим здали? Чи все ж таки відверті ігри пропагандистів, що перекручують факти, щоб знайти винних або виправдати власні поразки? Тут вже не йдеться про політичну стратегію. Головне напруження створюють легенди про народну готовність та управдану слабкість української влади. Адже ще до дві тисячі чотирнадцятого року Петербург Бримов ніби грав на сцені, уміло конструюючи атмосферу недовіри проти України, НАТО і навіть української мови. Ці ігри, сховані під вуаллю медійних потоків, створювали ґрунт для цілої ери маніпуляцій та ідеологічних баталій. Звуки телевізійних шоу іде виконували своє, нав'язуючи ідею, що Україна сама готова упасти, наче фігура, що зламано наполовину. І все це не просто слова, це технічна машина, що перетворює мільйони інформаційних потоків у випромінювання недовіри, мов брудний дим, що підіймається з фабрики пропаганди. Але ж хто і коли усе це почав? Донбас, Одеса, Харків не з'явилися раптом у небі або на рівнинних полях, мов це якийсь київський жарт. Ні, вони жили своїм життям, ховались за стінами будинків і вулиць, і на кожному з них відлунювали історії з болем, страхом і відвагою. Бо війна не стала тут гострою за один день, її передувала довга важка зграя радянсько-російських спогадів і медіаміфів, які вже годували людей страхом і недовірою ще до того, як постріл пролунав у Слов'янську чи Маріуполі.
Про політичні цикли добре знає кожен, хто давати обіцянки та перестатів з перехресть ілюзій. Тут не йдеться просто про історію, це гра з шансами і втратами, невидима боротьба між ідеями і амбіціями. Леонід Кучма, Віктор Ющенко, Петро Порошенко – кожен вносить свою лепту у цю картину. І хоч кілька дзеленчать скандали і падіння довіри, без їхнього досвіду Україна у цій грі вижила, зберегла людські сили і цілісність. Обіцянки про мир не збуваються за вчорашніми словами. Нова влада, нові мрії і нові обмеження. З'являється спокуса сприймати все навколо крізь призму нового початку. Але ж, здається, у цій грі втратили один дуже важливий урок. Історію потрібно пам'ятати не для політичних ігор, а щоб не повторювати її помилок. То в чому ж нині головний виклик? Чому ми досі озираємося назад і боремося за правду, мов за останній клапоть повітря? Бо саме зараз найкращий час зупинитися і задуматися, скільки ми готові платити за ілюзії. Адже якщо дати волю міфам і маніпуляціям, історія втече, перетворюючись у фальшивий узор, що не навчає, а тільки каламутить свідомість. Чому так важливо зберігати критичний погляд? Щоб не потрапити у пастку. Коли патетика і емоції витісняють об'єктивність, країна ризикує втратити себе. І хоча війна – це і виклик, і можливість, саме розуміння своїх слабкостей і помилок може стати тим єдиним мостом до порозуміння і майбутнього. Відповідь: у нас зараз є шанс. Час вчитися не на ідеальних моделях, а на своїх реаліях. А головне – чесно дивитись у обличчя промахам і робити якісні висновки. Втім, поки ми ще можемо, потрібно зупинитись, зняти ілюзії і просто почути себе, що говорять наші серця. Адже історія знову йде. І чи є в нас мужність сказати правду? Насправді, історії часто дозволяємо перетворитися на ігрову площадку для політичних амбіцій. Це жадібна гра, де кожен намагається підставити ноги супернику, натягуючи нитки маніпуляцій та неправдивих тверджень. Українська історія – це не лише хроніка втрат і перемог, а й калейдоскоп корумпованих крісел, непомітних героїв із закутків оборони, які тримали фронт там, де більшість навіть не зазіхала. Чи варто дозволити, щоб у цій історії з'явилися нові фальсифікації? Адже коли говоримо про війну, чи не найголовніше, це не просто зброя і техніка, а здатність країни тримати в руці і голову, і серце, і інформацію. Висловлювання та пропагандистські байки збагачують цю боротьбу новими барвами, Та чи здатні ми об'єднатися, не зжерши один одного зсередини через маніпуляції? Чи випадково не забудемо, що істина – це не лише правда у документах, а й відчуття, запахи і тактильність власних емоцій? Адже ця війна не лише про те, що відбувається на полі бою або у парламенті, а й про те, що відчуття глибоко в грудях, коли ти чуєш тріск монтажних робіт, вугарний запах зброї чи шелест документів. Або, може, настав час спитати, хто з політичних гравців був готовий жертвувати своїм майбутнім заради оборони країни? Адже політична гра у переписування історії – це не просто спроба виграти емоційний поєдинок, а небезпечний вогонь, що може згоріти всі наші цінності, залишивши після себе лише порожню оболонку. Чи зуміємо ми зупинитися, слово кожного з нас стане тихим голосом у цій шаленій конкуренції, адже саме в наших руках не дати цій історії перетворитися на хаотичний клубок несправедливості та брехні. Отже, ми повернулися до проблеми декількох десятиліть політичної закаленої напруги, що врешті-решт привели до того, що Крим став частиною Росії. Усі ці роки, наче наспіх запаковані у фабричні коробки, з різною оцінкою та пам'яттю. Ти коли-небудь відчував запах запаленого соку, що пліснявіє під шкірою суспільства? Саме так, коли медійний простір був наповнений голосами, які пропагували російський світ, граючись на слабкостях української культури і театру, наприклад, невимушено знімали шоу у Криму. Що це? Збіг чи стратегічне просування? Відповідь давно зачинена у крамничних шафах ілюзій. Та це лише вершина айсберга. Війна не почалася із дзвінка на мобільний або повідомлення у месенджері. Вона вже давно наздоганяла нас запахом пороху і руйнації. Люди на сході України, які не дратували днів санітайзерами і трансляціями, що зупинялися лише у телесеріалах і в соцмережах, вже майже втратили віру у мир і дихали пилюкою боїв та непевністю майбутнього. Вони бачили смерть кожного дня, слухали стенки бетонних укріплень, відчували холод металу на шкірі. І чи так важливо, хто писав у коментарях і шуй сміявся з НАТО? Хіба не вони тримали фронт у перші місяці, ті, кому імплантовані у серце були не слова, а громи і вибухи? Це ті, про кого мовчки говорять, що у тіні несуть свою боротьбу. Чи можливо це справжня суть, недопетий і незасвоєний урок? Щоб пояснити цю історію, потрібно згаяти час, бо політичні коливання – це не просто поштовх у минулому, а довгий шлях вигорілих мостів і травмованих пам'ятників. Адже кожен крок влади, кожен обіцянковий голос – це пляма на великому полотні нації. Леонід Кучма з мильною та делікатною рукою, що контролювала перехідну епоху, закінчив свій період із втратою довіри, але саме він втримав перший масштабний натиск Росії. Віктор Ющенко, звіявши націю гримасами і брудом брудних наговорів, передав українську державність і зробив це, як чубчик із соняшнику під пожежним краном. А Петро Порошенко з уявною твердістю і масштабними реформами він тримав розлючену країну під контролем, борючись з титанами та воронами, що намагалися вклинитися у кути всіх брам. Кожен з них, і прихильники, і критики, це лише інгредієнти однієї книжки, яку зараз дуже схоже читають у форматі бурі і гроз. Але справжня книга – це Україна, її опірність, її здатність встояти. З'явившись у крісло володаря, Володимир Зеленський приніс на хвилі обіцянки швидкого миру, бо кожен його день – це боєголовка у світі ідей. Йому приписують бажання перезавантажити країну і позбавитись корупції, однак чи цілком вистачить для пережиття найжорсткішого випробування? Його перша хвиля, наче затікле крило, обіцяла замахнутися на перемогу, але згодом країна підхопилася на поле бою у найнеочікуваніший момент – масштабне вторгнення. Багатосторінкові дискусії про підготовку і довіру – це не просто голоси експертів, а крик натури, через який проходили тисячі полонених на блокпостах і оборонців у підвалах. Це не фотосесії у військовій формі, а справжні герої, які навчили країну бути нещадною до ворога. Чи була готова Україна до цієї драми? Тут немає однозначних відповідей. Одні кажуть – слабка підготовка, брак ресурсів. Інші – що Кремль просто не міг прогнозувати такий спротив людей у танцях, які й досі чують уночі у своїх головах. Але незалежно від причин, місія очевидна – не допустити переписування історії, яка вкрала сотні тисяч життів і розірвала серце кожного українця. Важливо зберегти критичний погляд, бо у часи війни це не просто мастило на ґрунті, а грань між пам'яттю і забуттям. Це те, що тримає нас живими. А ось тут, у найтемнішій глибині, ховається найбільший шок. Виявиться, що за найпривітнішим вітром у парусі української незалежності стояв хтось, хто під час перших бойових зіткнень піднарядував наші тривоги і заклав пігулки невіри. Чи можливо, що в черговий раз історія те це не просто розмінна дошка, а кривавий ланцюг, що гойдається між беззахисністю і владою? Найгірше не в тому, що ми не знаємо правди, а у тому, що ми її не хочемо почути. А чи не є справжньою трагедією те, що іноді найкрасивіші казки – це ті, що дуже швидко стають кошмарами? Дитячий голос у голові тих, хто зможе сказати: а що, якщо все, що я маю, це лише фрагменти чужих правд?
І що якщо ці фрагменти – це наші лише спогади? Чи можемо ми вірити, що кожен з нас – це частинка цієї великої історії? Відповідь у тому, як зуміємо цю історію викроїти з праху і пепелі, і чи зважимося нарешті побачити, що справжні герої – ті, хто мовчки тримав країну у небі, незважаючи ні на що. Бо, можливо, саме вони – ті, хто отримає ключ до світу без пам'яті і брехні. Або ж, чи не наші обличчя – це найтемніший відділок історії?